Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми трішки поговоримо про один із проєктів на базі CATIZEN.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Так, багато з вас були незадоволені drop від CATIZEN, але тим не менше drop був. Я залутав в ньому в два рази більше, ніж на Хом'якові, навіть в два рази з половиночкою більше, адже я забрав з CATIZEN 2080 доларів, і це цілком непогано. І що найголовніше, CATIZEN – це продуктова історія, яка продовжує жити. І от сьогодні ми поговоримо про Bombie на базі CATIZEN. Власне, для цього платформа розроблялася, і ми можемо щупати цей проджект. Отже, Bombie – це проєкт, який ви бачите на своїх екранах прямо зараз. І от хтось із вас може подумати, що в мене вже шалений розвиток, але я дізнався про цю ігру буквально сьогодні на стрімові. Розумієте? І я в неї залетів, дропнув вам посилання, також посилання залишив в лінкові. Я пограв у неї хвилин 30, вона мене засосала, я обожнюю такого плану ігри, вони цікаві. Вони спокійно йдуть на ПКшки в віконному режимі, вони 100% підходять для ферми. І їм можна приділяти увагу, що я і збираюся зробити. Типу, ми будемо це все плюсувати ж в бюджет CATIZEN, адже це на їх базі, це їх проджекти, розумієте? Тому все йде в плюс, задонатив сюди 5 зірок, купив собі пушку і кайфую. Чи буду я приділяти їм дуже багато часу? Ні. Друзі, я ніколи не приділяю їм багато часу. Я пограю по фану трішечки десь з тиждень, а далі чисто на пасивчики буду там щось заходити раз в тиждень, в два робити і все. І таким чином я робив із CATIZEN. І з CATIZEN я забрав 2080, нагадую. Тому робіть свої висновки. Тож, що у нас по грі? Тут у нас падають таски, за які нам накидають коробок. В основному таски на рівні того, щоб пройти рівень до такого-то, підвищити рівень шмотки до такого-то, відкрити там стільки-то коробок. Все. Ну, типу, банально просто, банально швидко, проклікав і пішов собі далі.
Потім, що ще кидається в очі? Є у нас ось тут наш ранг, який виконується також за окремі квести. Типу, от бачите, в мене, наприклад, зараз висить перейти до рівня 29, тобто мається на увазі підвищити шмотку до 29 рівня. Виконую це і переходжу далі на наступний ранг. Шмотки підвищуються путем вибивання ось саме цих речей з боксів. Airdropчик стирили з пабга, інфа сотка в пабгі 2000 плюс часов. <laughs> Тому я знаю, звідки цей drop. Відкриваємо, випадають різного рівня, а шмотки випаде 29-го, ми просуваємося далі. Далі, що ми бачимо по інтерфейсові? Валюта, яка грає роль. Ця валюта в вигляді діамантів ми отримуємо за те, що розбираємо шмотки, які нам не підходять, які гірші, ніж ті, що в нас. Це donation валюта, це валюта фарм, яку ми тут добуваємо, власне. Далі спускаємось нижче, бачимо вкладку боса, тобто якщо ви на рівню доходите до боса і не можете його вбити, у вас з'являється така кнопка, і ви можете запустити боса в будь-яку хвилину. Спускаємось нижче, авто працює. Далі бачимо панельку з навиками, які допомагають тобі просто в бойовці. Ці навики в нас знаходяться також і в майстерні, де ми можемо їх прокачувати, збираючи елементи частини кожного з них. І от, типу, в мене зараз 2 з 3, дві частинки я вибиваю ще одну і можу апнути. Також ця панелька — це ідентична панелька ті, що у вас знаходиться ось тут. І саме в цій панельці ви можете міняти місцями кожен із цих навиків. Бачите? Отак от. Хоп, раз, два і готово. Цей краще поставили. Далі, що в нас іще є? Є оновлення. Так, не то. Що в нас іще є? Отримати навик. О, знайшов. Сюди. Тут ми, типу, малюємо ці навики і вибиваємо оці частини. Звідкіля ж їх брати? Ідемо в магазин і бачимо ваучери. Саме ці ваучери і аля малюють, ви з них вибиваєте ці частинки. Давайте для прикладу куплю один ваучер та покажу вам. Заходимо сюди, заходимо отримати навик, малюємо один, вибиваємо якусь супермотоцикл, непонятну херню. Ось вона в нас є, якраз три частини. Оновлення нажимаємо, рівень прокачався. Будь ласка, але скіл гірший, ніж той, що в мене зараз є, тому ми його не ставимо. Ну і власне на цьому весь геймплей. А також у нас ще є така вкладка, де чим вищий рівень, власне, тим краще падає дропчик з боксів. І є подарункові набори, де я, власне, потратив 5 зірочок, ось тут було, і купив собі ту пушку. Ну і, скоріш за все, це також куплю. Чого б і ні.
Але куплю тільки на один аккаунт. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео. Все.